Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців у усіх куточках світу. Сьогодні у нас вже 9 серпня, практично 5 година без 5 хвилин. І ми дивимося правий берег міста Запоріжжя на 3 доби 10, 11 та 12 серпня. Прильоти та наслідки. Починаємо з Верхньої Хортиці. Давайте подивимося, яка буде ситуація. Так, правий берег. Щось у вас на 10 число мені не дуже подобається ситуація. Дуже вона неясна, незрозуміла. Щось таке буде нове воно, але пройде по серцю. Я не знаю, тут дуже багато карт випало, ми ще продивимось, але мені не подобається. 11-го, хоч розвілка, але ключ в наших руках, значить буде все добре. І 12-го йдуть зміни по події і буде захист Всесвіту. Донечко у нас успіх. Ага, ось пльотка йде. Все ж таки один день буде таким нервовим. Давайте ми подивимося 10 число на цій колоді. Збереження буде, йде імператриця і буде вдача, все буде добре. Так, і донечко, до речі, ось Папеса і гарні еті. Ну, бачите, луна є, Папеса теж не дуже хорошо, тобто плани якісь в них є. Люди, в мене відкрите вікно, я не можу закрити, але ж в мене тут дорога. Вибачайте. Зараз час пік, 5 година, це буде такий шум, гвалт. Потерпіть. Так, далі йдемо Хортицький район.
Так, 12-го все добре, 10-го також. А ось 11 буде дуже-дуже таке воно. Хоча перша карта рибка, але потім пішли незрозумілі такі речі будуть. Бачите, оця миша лежить між хрестом та тучами. Потім іде проработка цієї ситуації. Ну, річ в тому, що тучі, вони ще, то, що не ясно, то не ясно, то, що воно ще відкидає назад, то відкидає назад. Так, по донышку я не бачу нічого поганого. Це хорошо. Ну, в принципі, і 10, і 11, ось воно більш-менш нормальне по четвіркам іде. Стабільне. Все, але тут, от, бачите, буде летіть 11-го. Ну, будуть справлятися по королеві, судячи по всьому. Так, дивимося далі. Бородинський район. 20-го буде все добре, але, бачите, показало, що у вас зрадники сидять і пакостять. Так, 11 число більш-менш нормально по рибкам пройдете. 10-го трошки буде клопотно тут. Будуть працювати зміни туди-сюди, якісь плани, допомога, але все ж таки все пройде нормально. Більш-менш. По донишку у нас, бачите, стабільність по дитині і клопоти. Ну, так воно і є. Так воно і є. Далі у нас Осіпенковський район.
<clears throat> Так, 10 число. Зрадників купа сидить там у вас, в Осіпенковському районі. Докладають, он, пишуть звіти, все, що хочуть, то й роблять на постійній основі, ходять по кругу. Такі, знаєте, вже такі закорінілі. Причому, до речі, сидять, тут є як нові, так і старі. Але вони ще і в бюджетних організаціях сидять. Ну, карти показують головні моменти, розумієте? Але тут все одно справляться люди, руйнувань не повинно тут статися. Нерви, да, а так, в принципі, ні. Так, будуть працювати. Там, де ведмедь, будуть працювати ППО. Так, далі, 11 число. Бачите, зрізає сонечко, зрізає косою, погана карта, але по букетику. Ну і добре, воно, скоріш всього, зріже не наше сонечко, так що все буде добре. І 12 число, так, нервова обстановка, але по ліліям ми, ну, може, зіб'ємо, тут вже подія йде така нервова, але, бачите, може зіб'ємо дрон. Може, щось зіб'ємо. А ну, що на дні у нас? Криси. Криси. Криси, криси. Ну, от бачите, така ситуація, що може десь тут по косі. Ні, це все ж таки якийсь момент якийсь може тут статися по крисам. Але все ж таки, я сподіваюся, що не повинно бути. Хоча, бачите, оцей день, у вас всі 3 дні такі. Так, далі дивимося Дніпровський район перед мостом, там, де пушка. Угу, мені цікаво, що після цієї розвілки піде. Яка подія тут? Угу. Так, добре. Так, дивіться. 10 число, все буде хорошо. 11. Ну так, трошки потіліпає, але в принципі стабільненько так. 12 число. 12 число, бачите, показало зміюку. І тут іде у вас розвілочка. Іде розвілка, причому та змія, вона іде наша українська, зрадники. І ось вони працюють по Іде якась тут подія, хоча вона косою зрізається і потім сонце. Ну, скоріш всього, що їх ведуть. Візьмуть їх за сраку, як кажуть, да? Або ту ракету, що там буде летіти. Буде це відбуватися з подачі тих людей, які то роблять, а за ними слідкують, або вони самі все розкажуть. І це вже будуть відслідковувати більш ретельно. Так, далі у нас іде приватний сектор правого берегу міста Запоріжжя. 12 число саме спокійне, 10 більш-менш також, саме бурхливе 11. Воно буде і по нервам, і все, але закінчиться клевером, зразу вам покажу. Нервова буде обстановка, підуть зміни. Буде працювати, ну, скоріш всього, бачите, тут сидить така залізла дівчина, як кажуть, і, ну, я, чесно кажучи, от дивіться, три карти, три карти. От, це жіноча енергетика йде 100%, що вона сидить тут, докладає туди. Але в цілому, скоріш всього, що її знають як коригувальника і навіть ну, відслідковують це все. Тобто, навіть знають, куди буде летіти, коли буде летіти. Тобто це все от тут воно прописано. Ось так. Так що все буде нормально. А донышко, бачите, яке? 2 дні таких. Хоча, якщо не брати за увагу ось з чоловіком башню, то, ну, все одно це щось нове таке не дуже гарне. Ну, ладно. Да, на донышки є криски у вас. Є. Так, давайте подивимося. Ну, приватний сектор. У вас там купа зрадників сидить, тому що ви хочете. Слава Богу, хоча б їх відслідковують і працюють там. Давайте глянемо стан людей, правий берег.
Прекрасно все. Нормально, абсолютно. Ну, трошки дасть там по тиску, по серцю зміни йдуть, але в цілому нормально. Нормально. Клевер показує, що треба попити травки, якесь седативне поприймати і таке інше. Так, ну, в принципі, правий берег я вам показала, розказала все. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Підтримуйте каналчик, як можете. І якщо кому потрібно, будь ласка, звертайтесь на приватну консультацію. Буду рада вам допомогти. Все, почуємось, па-па.